Друзі, всім привіт! Знаєте, перш ніж я почну, я хотів би винести величезну подяку альманаху україномовної фантастики Das ist Fantastisch та його адмінці Еві Новіцькій за те, що вона проробила дуже величезну роботу і зібрала для нас список анонсів фентезі та фантастики на цей чудовий дві тисячі двадцять п'ятий дикий рік. Адже, знаєте, саме завдяки її анонсам ми не маємо бігати, ми не маємо шукати, а ми можемо подивитися, що анонсували різні видавництва, і на основі того скласти свій вішліст очікування. Так що будемо відправлятися і будемо користуватися тим списком, який, до речі, можна знайти у посиланні у описі відео, звідки я брав ці анонси. І будемо говорити про те, скільки і яких книг мені хочеться купити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проте перед тим нагадаю, що мене звати Митр, і попрошу поставити хоча б лайк моєму каналу. І, наприклад, якщо маєте таке бажання, напишіть, будь ласка, коментар, скільки книг ви вже купили у цьому році і чи плануєте купляти фантастику. Ну або що з фантастики і фентезі ви вже замовили. Ну, якщо вам цікавий мій контент, попрошу підтримати мій канал підпискою, адже це допомагає Ютубу бачити, що потрібно показувати мій канал іншим людям. Ну а щодо себе, то мушу розказати, що я просто за голову взявся, коли побачив список анонсів, адже там було понад кілька сотень, я тут все перебирав, дивився, виводив для себе якісь коефіцієнти, потрібно мені, не потрібно, і як воно є. І врешті-решт в мене вийшов величезний список із восьми десятків позицій тих книг, які анонсовані і які я би хотів купити. Так, я звичайно розумію, що цього року все не вийде з того, що анонсовано, але список свій вішліст склав. І кажу, далі я вже собі виводив якісь коефіцієнти цікавості, і по тих коефіцієнтах цікавості я почав щось е, розбиратися. Також, отож, перед вами топ двадцять тих книг із мого списку, які планую купляти. І відкриває мій список це місця дев'ятнадцять та двадцять, це, звичайно, Брендон Сандерсон та його хроніки «Буресвітло», четвертий і п'ятий том. А четвертий том це, я так розумію, «Ритм війни». Він уже вийшов і вже продається, до речі, навіть зараз зі скидкою. А п'ятий том носить щось таке Wind and Trust, напевно, «Вітер і правда». І, і я так читав, що видавництво анонсує, що вони попробують перекласти його цього року. Знаєте, про Брендона Сандерсона можна говорити багато, можна говорити мало. Я за одне скажу, що я його люблю і ненавиджу водночас за його любов до графоманії. Те, що у Роджера Желязни помістилося в сто п'ятдесят сторінок, у Брендона Сандерсона поміститься у півтори тисячі. Проте раз я вже почав читати хроніки Буресвітла, тим більше мені дуже сподобався персонаж Каладина, то мені цікаво, чим уже нарешті те все завершиться у першій арці і як воно буде йти далі. Відповідно, топ Ці дві книжки у моєму списку очікування. Наступна книжка, яка мені цікава, це анонс від видавництва А-Баба Галамага Філіп Рів «Смертні машини». До речі, досить, не, ну, скільки недавно, десь років десять, вісім, не знаю, скільки це було. Виходив фільм від Пітера Джексона. До речі, фільм провалився у прокаті про ці міста. Згідно з сюжетом книжки, на землі сталися тектонічні зміни, плити стали рухатися, і міста для того, аби вижити, стали рухатися. Величезний такий young adult steampunk, наскільки я розумію. Має бути оригінально, має бути цікаво, <laughs> має бути колоритно, і я вважаю, що чому б таке не почитати. Більше книжка, на відміну від екранізації, яка вийшла трошечки слабенько і переповненою графенією, досить прикольно. Наступний анонс – це анонс від Террі Пратчетта, який називається «Справжнісінький кіт». Це дивовижний, сповнений іронії міні-енциклопедії від одного із найвидатніших фантастів Британії. І знаєте, тут вперше для мене це буде Террі Пратчетт не про дискосвіт, так що для мене це цікаво. До речі, книжка вже вийшла у видавництві Старого Лева. Я її ще не купив, чекаю на знижки і чекаю на зарплату. І потрошечки буду купляти. Як кажуть, це пориньте у кумедний котячий світ, дізнайтеся всю правду про вашу улюбленця. Невеличка це, і книжка це невеличка за обсягами, з якою ви гарантовано проведете кілька вечорів. А також наступна книжка це номер п'ять у моєму списку, це номер п'ятнадцять, це «Роби гроші» від Террі. «Роби гроші» так само вже вийшло. «Роби гроші» – це другий роман із пригод Монка фон Груп Перука, такого харизматичного шахрая, з яким ми вже могли познайомитися у книжці, яка називається «Поштова лихоманка». До речі, Мокро фон Груп Перук – один з моїх найулюбленіших персонажів із дискосвіту, тому я з залюбки і з радістю буду читати про його наступні пригоди. Тим більше, якщо у цій частині він буде займатися королів, управлінням Королівського банку. Наступна книжка це номер чотирнадцять, це «Зодягну на себе північ» від текст автора дискосвіту Террі Пратчетта. І це ще одні пригоди юної відьми Тіфані Болячки. Четвертий роман у міні-циклі про її пригоди. І розповідає про подальші пригоди Тіфані Болячки, яка стала повноцінною крейдяною відьмою, яка разом з бравими Макнаквірлями у чергове мусить рятувати світ. А тим часом до юної дівчинки навідуються думки про кохання. Ну, така от досить класна, життєва, цікава історія. Має бути класно, оригінально. І, до речі, скажу, що цикл про Тіфані Болячку у дискосвіті один із моїх самих улюблених таких підциклів. Ми переходимо далі. І номер тринадцять на повну пару від Террі Пратчетта. Знову пригоди від Мокра Фрон Груп Перука. До речі, так само вже вийшли, можна так само замовляти. І на цей раз на дискосвіт приходить залізниця. І чи вийде Мокру Фон Груп Перуку, як завжди, дуже класно всім розібратися та запустити залізницю і як воно будуть сприймати технічний прогрес жителі дискосвіту. Переходимо далі і повертаємося до автора, який уже був у цьому списку, номер дванадцять. Міжзір'я від Брендона Сандерсона. Це друга частина його трилогії Skyward.
Про така от класична космоопера, написана для більш молодого покоління. До речі, скажу вам, що і для таких старих дядьків, як я, Skyward читається досить класно. Відповідно, очікуємо на нові пригоди героїні Спенси, очікуємо на те, як вона буде далі боротися у галактиці і відкривати щось нове для себе. Також варто додати, <clears throat> що першу частину циклу я вже почав читати і потрошечки дочитую. І переходимо до номера одинадцять. І це знову Брендон Сандерсон. Так, ну що поробиш, я його ненавиджу за його графоманію, але книжки в нього <clears throat> просто заглядіння. Переходимо до номера одинадцять. Брендон Сандерсон, Герой віків. Із циклу Містборн, народжений туманом. Це має бути завершальна книжка циклу. До речі, перші дві книжки у мене стоять вон там, і почну їх перечитувати тільки тоді, коли вже буде можна замовляти, щоб, знаєте, щоб сходу прочитати всю трилогію і сказати свою думку. Так як це кінець арки, мають вистрілити всі рушниці, Террі Пра... О, вибачте, Брендон Сандерсон зводить все до якогось такого спільного знаменника і має бути досить цікаво та оригінально. Подивимося, як воно закінчиться, тим більше я ще не читав. І переходимо до номера десять. Так само книжка від Nebo Book Club Publishing, я її дуже чекаю. Називається «Нетлінна тінь» від автора Чорного роти Глена Кука. До речі, сподіваюся, що вони ту чорну роту когось перейменують на якийсь нормальний чорний загін чи ще й щось. <clears throat> Тому що чорна рота ріже слух. І, до речі, я викладав відгук на Чорну роту у Фейсбуці, хтось написав «Чорна рота». Так що Nebo Book Club Publishing, робіть, будь ласка, свої якісь висновки. Я за сюжетом книжці Чорній роті доведеться пройти крізь всю імперію, аби розібратися із черговими змовниками проти таємничої пані. Чорна рота відправляється у Джуніпер, занедбаний порт за межами імперії, на прохання місцевого принца, щоб дослідити таємничий чорний замок, який став загрожувати. Як завжди, дуже класне, дуже потужне, дуже таке щемке фентезі від чудового автора. Буде темно, буде жорстко, буде страшно, будуть великі втрати, ми попрощаємося з багатьма героями, але воно того вартує. Переходимо до номеру дев'ять. Це «Чорти» від Джо Аберкромбі. До речі, станом на зараз чорти вже анонсовані. Мені здається, їх можна навіть передзамовляти. Ціна, звичайно, кінська, але оформлення у Nebo Book Club того коштує. Чи я буду чекати якийсь скидок, ну чесно. Отже, за сюжетом це якесь похмуре середньовіччя з <clears throat> ельфами. І, до речі, бачив, що наші люди вже трохи кіпшували, бо є Новгород, а немає Києва, що, для, що знаєте, трошечки дивно. Ну, бачите, як автори нас бачать. Як за сюжетом, брата Дівза викликали до священного міста, де він впевнений, що на нього чекає подяка. А його зграя складається з нерозкаяних убивць, практикуючих жахливу магію та відвертих монстрів. І місія, як йому доручено, вимагатиме від них кривавих заходів для досягнення своїх праведних цілей. Я так розумію, може бути щось стьоб з католицької церкви, та й взагалі із церкви, і якийсь хрестовий похід. Переходимо до номера вісім, і це «Червоні моря під червоним небом» від Скотта Лінча так само виходить у видавництві Небо Буква Паблішинг. Скажу вам, що пригоди Локава море, попри те, що Скотт Лінч роками вже не може закінчити свій величезний цикл і застряг десь на четвертій книжці, якщо я не помиляюся, все рівно дуже класне, дуже колоритне і дуже таке фентезі про лиходіїв. І на цей раз нас очікує більш якась така піратська пригода. До речі, є вже анонсовано от така от обкладинка, я так розумію, що, напевно, буде і скоро передзамовлення. Так що очікуємо. Наступна, номер сім. Стівен Еріксон, Малазанська книга павших від такого самого Небо Буква Паблішинг. Що я вам скажу, що Малазанська книга павших чи мертвих, чи як воно буде, це одне з таких самих топових темних фентезі, і яке надихає, яке інколи жахає своєю жорстокістю, що своєю епохальністю. І, до речі, це іще величезний цикл на понад десять, а то й двадцять, там якісь і різні підцикли книжок. Так що це один з тих циклів, ознайомитися із якими обов'язково має кожен фанат фентезі та фантастики. Номер шість. Вавилонська книга від Джосаї Бенкрофта «Сходження Сенліна». Анонсована видавництвом Апріорі. До речі, я вже замовив по передзамовленню. Скажу вам, що вавилонські книги — це теж досить таке цікаве фентезі від американського автора. Розповідає про історію простого вчителя Сенліна, який відправляється у велетенській башні, сповненої таємниць, де зникла його дружина. Фентезі, кібер, фентезі, стімпанк, трошечки детективу, таємничі історії. Досить гарна мова оповідача і, до речі, цикл завершений складається із чотирьох частин. Цього року анонсована перша, так що будемо дивитися, будемо шукати і будемо сподіватися, що воно скоро вийде. Ну, вийде воно десь в кінці травня, так що скоро приїде. Наступна книжка — це номер п'ять «Місто сходів» Роберт Беннет. І згідно з синопсисом, колись божества правили континентом, а отже і всім світом. Сайпур був лише пригніченою колонією, позбавленою божественної благодаті. Але за відсутності чудес сайпурійці пішли технологічним шляхом і в результаті не лише повалили континентальну владу, а й вбили майже всіх богів. Зануривши материк у хаос, все створене божествами зникло, міста лежать у руїнах, місцевим жителям забороняють вивчати власну історію та відправляти релігійні обряди. Коли у Миргарді, столиці континенту, за таємничих обставин гине сайпурійський історик, який досліджував місцеві легенди, до міста приїжджає Шара Тівані. Офіційно вона лише звичайний культурний посол. Насправді одна з найдосвідченіших шпигунів. Шпигунське фентезі, що може бути краще, що може бути цікавіше. Тим більше ця трилогія, трилогія завершена, так що чекаємо. Наступне. Номер чотири. Вежа зеленого янгола від Теда Вільямса. Видана у двох томах. До речі, скажу вам, що хоча вона у мене у книжкових бажанках, але Станом на коли я записую це відео, воно вже до мене приїхало. От, перший і другий том третьої частини. Понад тисяча чотириста сторінок. Величезні пригоди. І нарешті ми дізнаємося, де і чим закінчиться ця епічна сага. Ми нарешті зможемо дізнатися, що як автор зводить всі кінці. І, крім того, це дуже-дуже буде велике читання. Тим більше в мене отут і перша, і друга частина, я планую все перечитати залпом. Таке буде величезне читання. Переходимо до номера три. Осколки честі від Луїса Макмастер Буджолд, відомої американської фантастики, видавництво Апріорі. Анонсовано, анонсовано, передзамовлень ще немає. Кажуть, десь перекладається станом на березень цього року, тому що я питався у видавництва. Е, ви знаєте, ця серія, у якій я купляю і Беннета, і е, Вільямса, називається «Фантастика і фентезі». І це вперше фан- фантастика у видавництві Апріорі, яка відкриває величезну воркусіганську сагу, дуже така класна, дуже таку топову фантастику про пригоди Майлза Воркусігана, досить цікавого міжгалактичного авантюриста. Авантюризм, всякі гендерні пригоди, тому подібне. Дуже цікаво, досить класно. Від одної з топових американських авторів. До номера два. Мрії ликонів від Лі Йондо. До речі, вона в мене вже також приїхала від видавництва Bookshelf. Мені просто ліньки діставати її з полиці і за сюжетом Накарюн, Ликон Тінахан, Докебі Бінхон і людина Кейгар Дракар дісталися храму Хінася. Там вони нарешті дізнаються більше про пророцтво, яке привело їх сюди, а хранитель з вежі сердець замислив вбити одного із божеств. Монахи просять Руніна закликати богиню, яка не лишає слідів, щоб дізнатися, як завадити здійсненню змовників. Хто, до речі, цікавиться, чи брати Лі Йондо, чи купляти йому, чи ні, скажу, що це дуже класно, дуже цікаво, дуже незвичне фентезі від корейського автора. Огляд на першу частину «Серця нагів» у мене ось тут, так що можете дивитися. Переходимо до номера два. Дочка короля Ельфландії видана, видається навчальною книгою Богдан від Лорда Досейні. Це фентезійний роман о ірландському фантаста тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тобто іще до Толкіна. І знаєте, і кажуть, що її широко визнають один з найвпливовіших і найвідоміших творів усій фантастичній літературі. Після першого випуску роман був відносно відомим, а отримав широке визнання тільки у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. І номер один – це Урсула Ле Гуїн, замовлена по передзамовленню, воно до мене вже їде, це світи вигнання та ілюзій. За синопсисом, Ліга всіх світів охоплює тисячі планет. Вона є домом для безлічі дивовижних рас, наділених унікальною культурою, технологіями та здібностями. В одному з цих численних світів етнолог Герве Луканон мусить розшукати і знешкодити заколотників. В іншому світі Джакоб Агат має знайти спосіб під'єднати відрізану від Ліги колонію людей і сусіднє плем'я тубільців, щоб вистояти проти суворої зими і орди, яка йде завоювати їх усіх. А в колисці людства на землі чоловік, що називає себе Фальком, повинен кинути виклик ворогові, проти якого безсилого, безсилою виявиться навіть Ліга. Кожному із трійці доведеться подолати шлях, що вплине на їхню долю і людей навколо цим.
Знаєте, з Урсули Ле Гуїн я читав насправді лише «Хроніки Синього моря», і то давно у дитинстві, так що буде цікаво щось подивитися, як воно інакше її твори. Тим більше видається у моїй улюбленій фантастичній серії від ен ка Богдан, яка називається «Чумацький шлях». До речі, якщо ви додивились до цього моменту, якщо ви знаєте про «Чумацький шлях», напишіть в коментах, і як вам ця серія подобається, не подобається. Ну а в мене є ідея зняти відео про серію «Чумацький шлях», думаю, згодом воно й буде. Ну отже, якийсь отакий список із двадцяти книг з того, що я планую купити. Це перша частина моїх книжкових бажанок. <laughs> Я розумію, що воно мало випуститися десь в січні. Обіцяю, що друга, третя і, напевно, четверта частина <laughs> цього відео буде виходити частіше, адже в мене попереду іще дуже багато книжкових бажанок. Та й от такі от якісь мої плани на цей рік. Не знаю, що з цього здійсниться. Самі розумієте, яка у нас зараз ситуація. Та й от таке от будемо відправлятися далі. До речі, якщо маєте якусь копійчину, киньте, будь ласка, на Збройні Сили України. Це дуже потрібно. Більше війна триває, і вона <laughs> далеко не легка. І не вона недалеко, не десь там. Вона всіх нас задіває, і тільки завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість сидіти, читати книжки, говорити про це, видавати. Та й от таке, а, ну і ще мало не забув. У мене є купа всяких інших сторінок, в інших соціальних мережах, посилання під цим відео. Можете підписатися, там якісь чати болтавки, якісь мої книжкові новини, обговорення, розумні і не дуже думки. Ну а з вами був Митр, всім щасливо і пока, побачимося, почуємося. Гарного дня!